Яка асоціація приходить вам від слова залежність? Дві найпопулярніші відповіді – це наркотики та алкоголь. Відразу згадуються картини з голлівудських фільмів про затятих наркоманів чи щось буденніше, як, наприклад, спогади про місцевих алкоголіків на трамвайних зупинках. Одним словом, щось далеке від життя пересічної людини. А якщо я вам скажу, що все якраз таки навпаки, що більшість людей, включно зі мною та вами, є не менш залежними, чим згадані наркомани та алкоголіки. Не вірите? Тоді давайте проведемо невеличкий тест. Я вам назву п'ять ознак цієї залежності, а ви загинайте пальці. Ви не можете довго тримати концентрацію на одній задачі. Ви маєте підвищене відчуття депресії та самотності. Ви страждаєте частими болями в шиї та очах. Вам тяжко засинати і ви відчуваєте погіршення якості сну. Те, що раніше вас радувало, більш не дає задоволення. Якщо у вас збіглись декілька або всі ознаки, то я вас вітаю. Велика ймовірність того, що у вас присутня хвороба двадцять першого століття, яка масово вражає всіх людей, тобто залежність від соціальних мереж. А перед тим, як розбирати, що таке залежність від соцмереж і чим її їдять, нагадую, що ви можете підтримати наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також в описі під відео ви знайдете посилання на монобанку для донатів. Мене звати Саша, вітаємо на каналі в двох словах. Так, залежністю від соціальних мереж називають стан, коли ми відчуваємо неконтрольовану потребу постійно перевіряти свої профілі, стрічку новин, сповіщення або взаємодіяти онлайн, навіть тоді, коли це заважає нашій роботі, спілкуванню чи особистому життю. Залежність від соцмереж, яку ще називають залежністю від смартфону чи інтернету, наразі офіційно не класифікована у системі психіатричної діагностики. Однак її масштаби швидко зростають, особливо серед дітей. На теперішній час приблизно одинадцять відсотків підлітків мають певні ментальні порушення, пов'язані з даним недугом. Залежність від соціальних мереж є не настільки небезпечною серед дорослих, як серед підлітків. Однак проблемне використання інтернету є розповсюдженим. Наприклад, опитування, проведені в Сполучених Штатах, засвідчило, що п'ятдесят шість відсотків респондентів визнають залежність від телефону, яка негативно впливає на їхнє життя. Опитувані відмітили, що не можуть уявити свого звичного дня без соцмереж. дев'яносто відсотків відповіли, що в перші десять хвилин після пробудження вони вже перегортають свою стрічку, аналогічно як і в останні хвилини дня. Окрім частоти використання смартфонів, вражає середній час проведення за екраном. Так, для дорослих, тобто людей віком сорок плюс, це чотири години на день, а для підлітків більше шести годин. Постає питання, чому ми проводимо стільки нашого часу в соціальних мережах? У всьому винні великі корпорації. І ні, це не конспірологічна теорія. Але якщо вам цікава конспірологія, то в нас на каналі ви знайдете окреме відео на цю тему. Всі великі соціальні мережі та сайти змагаються за вашу увагу, бо саме вона є основною валютою новітнього суспільства. Багатомільярдні корпорації витрачають мільйони доларів на поліпшення алгоритмів, аби збільшити середній час перебування на їхніх сторінках. Так, більшість новітніх додатків відстежують, який контент користувач переглядав та з яким взаємодіяв, аби надалі пропонувати саме той матеріал, який йому найімовірніше більше сподобався. В подальшому індивідуальні підібрані дописи та відео подаються безкінечній стрічці.
щоб вам стало все важче відірватися від екрану смартфону. Другим способом, як нас садять на цей гачок, є отримання позитивних відгуків від інших користувачів. Простими словами, лайків. Люди – це соціальні тварини, яким важливо отримати схвалення від спільноти. А яке підтвердження нашого успіху чи значення є кращим за лайки під дописами в Фейсбуці? Так, ми переймаємося кожною публікацією, постійно перевіряючи кількість реакцій та коментарів, засмучуючись, якщо наш допис не отримав очікуваної реакції. А ще є рекомендовані відео та пости, постійні сповіщення на ваші телефони і так далі, і так далі. Незалежно від того, який би алгоритм ми не розглядали, усі вони мають одну спільну особливість. Всі вони впливають на виробіток дофаміну у вашому організмі. Прийнято вважати, що дофамін – це гормон щастя. Однак це є міфом. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за вашу мотивацію. Тобто, він керує системою винагород нашого мозку. Еволюційно саме цей гормон спонукав людей діяти для виживання і підвищення статусу. Однак сьогодні цю потребу задовольняють соціальні мережі. Кожне сповіщення чи лайк викликає сплеск дофаміну, що утримує нашу увагу. Дофамін також пов'язаний з природною тягою до нової інформації. Так, якщо ми стаємо передбачуваними і не даємо аудиторії свіжих вражень та новин, з часом інтерес до нас згасає. Добре, добре. Ми вже зрозуміли, що новітні алгоритми стимулюють викид дофаміну, через що ми проводимо багато годин на день, передивляючись мемні рілси та лайкаючи дописи в Інстаграмі. Але що ж поганого в цьому? Дійсно, інколи ми витрачаємо більше часу, чим потрібно, за екранами смартфонів. Але ж головне, що нам це подобається, аналогічно як з сухариками в дитинстві. Їжа не корисна, та й мамця вічно сварить, але ж нам смачно, та й можемо потерпіти ці неприємності заради цих відчуттів. Однак не все так просто, тому давайте розбиратись, як саме впливає надмірне проведення нашого часу в соцмережах на нас. Почнемо з найочевиднішого, а саме вплив на наше фізичне тіло. В першу чергу страждають очі. Ні для кого не секрет, що екрани гаджетів випромінюють яскраве світло з мерехтінням, яке напружує зір та сприяє розвитку так званого комп'ютерного зорового синдрому. Офіційно цей стан не вважається хворобою, однак це не скасовує того факту, що перенапруження очей впливає на погіршення нашого зору, і ніяка морква вже не допоможе його відновити. Іншим аспектом є вплив на зорову акомодацію, тобто на здатність наших очей змінювати фокус з ближніх на дальні об'єкти. Еволюційно наш зір сформувався у зовсім інших умовах. В часи до високих технологій люди постійно переміщувались і змінювали фокус уваги з ближніх об'єктів на дальні. Натомість, сьогодні ми годинами проводимо свій час за екранами телефону на сталій відстані. Через це циліарні м'язи, відповідальні за акомодацію, залишаються у постійному напруженні. З часом це призводить до спазму цих м'язів, і як наслідок погіршується зір на відстані і відчувається постійна втома.
А тепер давайте трішки спустимось і переведемо фокус з очей на іншу частину тіла, а саме шию. Відкрию вам Америку. Використовуючи телефон або ноутбук, ми схиляємо голову вперед, що теж негативно впливає на наше здоров'я. Для цього навіть винайшли термін – синдром текстової шиї. Тобто, залежно від кута нахилу, вага, яка отримує шия, збільшується в декілька разів. Таке аномальне навантаження призводить до защемлення нервів та виникнення міжхребцевих гриж. Наостанок, малорухливий спосіб життя, спричинений постійним сидінням за екранами, негативно впливає на загальний стан організму. Те, як зараз ми живемо, кардинально різниця від нашої природи. Людське тіло створено для активного руху, а тривале сидіння паралізує його звичні процеси. Починаючи від дрібниць, як зменшення частоти кліпання під час перегляду контенту, аж до повної відсутності руху. Постійна фізична пасивність порушує роботу імунної, серцево-судинної, опорно-рухової та травної системи, що веде до розвитку серйозних хронічних захворювань. Що ж, ми побачили, як впливають гаджети на фізичне здоров'я. Тепер давайте перейдемо до того, що ми не зможемо побачити очима. Як ви здогадались, ми будемо говорити про ментальне здоров'я. Зразу маленький спойлер. Список ментальних наслідків буде побільше, ніж фізичних. Так от, британські вчені довели, що... <laughs> Вибачте, не те. Дослідження показали, що люди, особливо підлітки, які активно користуються соціальними мережами, частіше стикаються з відчуттям тривожності, депресії та загального зниження задоволеності життям. Однією з причин цього є погіршення якості сну. Напевно, всі ми відчували, як після перегляду мемів вночі нам тяжче заснути. Все просто. Світло екранів заважає виробленню мелатоніну, тобто гормону, який відповідає за ваш сон. Чим менше мелатоніну виробляється, тим менше ми відчуваємо сонливість, не можемо ніяк заснути і маємо тривожний сон. Іншою причиною депресивного стану слугує викривлена реальність, яку показують соцмережі. Якщо в звичайному житті ми переживаємо різні періоди, не всі з яких є приємними чи щасливими, то соцмережі нам показують здебільшого яскраві моменти інших людей. Через таку подачу реальності ми постійно порівнюємо себе з картинкою успішного успіху, що призводить до падіння самооцінки, почуття власної меншовартості та знецінення власних досягнень. Хтось може комплексувати через своє тіло, бо воно не таке гарне, як на фото в інсті. Інші ж комплексують, що не встигли відкрити свій п'ятий успішний бізнес, на відміну від відомих інфлюенсерів. Окрім нав'язаних комплексів, соцмережі також створюють постійний інформаційний шум, що вводить і тримає нас у стані хронічного стресу. Наприклад, новинні стрічки, особливо в теперішній час, навмисно акцентують увагу на шокуючих подіях, такі як насилля, катастрофи, скандали, заради отримання вашої уваги. Однак така подача інформації має пагубний вплив на ваш організм. Наше тіло реагує на кожен такий подразник як на реальну загрозу, що призводить до безперервного викиду гормонів стресу – кортизолу та адреналіну. У нормальних умовах ці гормони допомагають нам у критичних ситуаціях. Однак, коли подразник є перманентним, Стрес, спровокований викидом гормонів, виснажує тіло, пригнічуючи імунітет, репродуктивну та травну системи. Не менш важливим аспектом є також спосіб спілкування в соцмережах, який змінює наші стосунки в реальності. Через пріоритизацію онлайн-спілкування над живими зустрічами зменшиться наша здатність до побудови глибоких та змістовних стосунків через звичку ховатись за смартфоном при найменшому дискомфорті. Знову-таки, люди – це соціальні тварини. Відсутність дружніх, романтичних зносин негативно впливає на наше загальне самопочуття та рівень життя. Ну що ж, шия болить, очі печуть, не можемо спати та постійно відчуваємо тривогу та депресію. Напевно, досить з нас цих страждань. Однак є ще один момент, який ми загубили – наша здатність концентрувати увагу. Можу пояснити цей вплив в двох словах. Кліпове мислення. А якщо трішки докладніше, то ми говоримо про новий тип обробки інформації, коли знання та враження ми отримуємо не через глибокий аналіз, а через короткі поверхневі фрагменти. Під впливом постійного потоку емоційних та візуальних стимулів формується тенденція до поверхового реагування без глибокого осмислення. Ми навчаємося оцінювати інформацію за кілька секунд, швидко лайкати, коментувати та миттєво перемикатись на новий об'єкт уваги. Це призводить до того, що все важче стає довго концентруватись, наприклад, на повнометражному фільмі чи тривалому читанні книги. Окрім відпочинку, це й впливає на нашу роботу. Цікавий факт. Нашому мозку потрібно двадцять три хвилини, щоб сконцентруватись і повністю віддати себе робочому процесу, що слідує маленька математична задачка. Якщо вам потрібно концентруватися по двадцять хвилин на роботі після кожного разу, коли відволікатись на відео в TikTok чи на пости в Instagram, скільки часу у вас залишиться для якісної роботи? Ваші відповіді можете поділитись в коментарях. Наостанок давайте розглянемо, як ми можемо протидіяти залежності. Багато інфлюенсерів пропонують панацею від смартфонів. Дофаміновий детокс. Блогери продають теорію, що ми залежні від дофаміну, який виробляється під дією інтернету. І щоб подолати цю залежність, вам потрібно повністю відмовитись від соцмереж, побритись на лисо та переїхати в перший ліпший тибетський монастир. Теорія гарна, але потрібно насамперед зрозуміти один маленький нюанс. Людина не може бути залежною від дофаміну як речовини. Це один з багатьох нейромедіаторів, які природно виробляються нашим мозком. Те саме можна сказати про інсулін, тироксин, серотонін, гістамін і так далі. Однак ніхто ніколи не виявляв залежність від перечислених речовин. І дофамін не є виключенням. Що дійсно спричиняє залежність, так це наші звички та дії, які провокують надмірний та неприродний викид дофаміну. Саме регулярне перенасичення цими подразниками змінює нашу систему винагороди, що призводить до компульсивної поведінки. Тому замість того, щоб відмовитись від соцмереж, потрібно змінити наші звички та зменшити наш час в інтернеті. Почати можна з малого. Замінити ранковий скролінг стрічки кавуванням у тиші, прогулянкою без навушників чи просто спогляданням природи. Саме поступова зміна нашого способу життя позбавляє нас від ряду шкідливих наслідків соцмереж, в той же час даючи нам змогу насолоджуватись благами інтернету, тому що меми з котиками є не менш важливою частиною нашого життя.
А як ви відпочиваєте від соцмереж? На вашу думку, новітні технології – це благо чи навпаки перепона для нашого життя? Діліться вашими думками в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та не забувайте про банку для донатів в описі. Підкиньте нам також дофаміну. До нових зустрічей!